Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді вітати гостей та друзів нашого каналу Бабусині Поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, тож запрошуємо підписатися до нас, приєднатися до нашої гуцульської родини і готувати з нами такі українські гуцульські страви. І сьогодні ми будемо готувати таку давню гуцульську страву ще з нашого дитинства. Ще колись мама і баба готували такі страви. Ми називали цю страву, ми називали, що то ГРИБНІ ГИЖКИ. Дивіться, які вони застивають, як то мачанка. Ось така мачанка грибна. Ще гаряча, але ми кладемо все їх, щоб вони на холод і щоб вони остивали. Так що приєднуйтесь і поринемо у світ дитинства, де колись нам готували наші батьки, і ми були дуже щасливі. Давайте будемо готувати разом. Так, у нас тут вариться гриби. Я їх замочила з вечора і поставила варити. Я варю, як завжди, я вже вам казала, завжди 2 години гриби. Тепер ми ці гриби відціджуємо. Сюди у ці гриби я кинула одну цибулину, 4 пахучих перці і посолила чайну ложку солі. Тепер ми тут кладемо, аби обратно вертаємо цей юшку цю, а оці цибулю ми заберемо геть, а гриби ми поріжемо і далі я вам буду казати. Тут я ще кладу, аби жарилася дві цибулі. Я порізала, аби сі смажили на олії. Отут ми кладемо. Підсмажуємо на олії дві великі цибулі. А далі я вам розказую, що будемо робити. Цибулька наша отак уже всі підсмажила. І в цю цибульку ми додаємо ці порізані гриби, але гриби ми не дуже мілко ріжемо. Так, аби були крупніші трохи. Ось так. Мама взагалі колись майже не різала, так просто які були гриби і так давала з бабу.
О, і тепер ці гриби ми смажимо, аби не було в них водички, і вони підсмажені набагато смачніші. Получається, набагато смачніші. Отак най смажиться. Так, наші вже гриби трошки підтушилися, підсмажилися. І ми ці гриби зараз ми викидаємо у юшку цю. Сюди оцю юшку, най вони варяться ще. Так, а тут ми будемо муку. Беремо на цю, тут десь скільки є відвару. То я на 4-літрову каструлю, тут десь є, я знаю, з півтора літра, ну може до 2 літри беремо 2 лишки. Отакі. На літру беремо лишку. 2 лишки отакі беремо муки і будемо отако пасерувати її. А за той час, поки найвариться, трошки додамо лишку, 2 додамо олії. 2 лишки так ми додамо олії і на цім най мука пасирується. Отак. Колись муку ми піджарювали до гіршого такого, аби була темніша. Тепер я так не жарю муку. Я лише тако затягаю, аби вона була світла така, світленька. І сюди у муку я додаю 4 зубки часнику. Отако. Отак. Аби він пустив ще собі файно запах був від чеснику, такий, аби він і протушився з мукою. Отак. Тепер цю муку отако А мука має бути гаряча. І в цю гарячу муку трошечка, по чуть-чуть додаємо оцього відвару грибного. І отак розтираємо, щоб не було гамутьок, комочків. Потрошка, отак. Ще додаємо. Потрошка і розмішуємо, тако розтягаємо. Ось так. Ось тако розмішуємо, розмішуємо. Ось так. А тепер ми всю сісю засмажку сиплемо обратно туди, до юшки. Ось так. І тепер лишимо на 10. Будемо дивитися, 10 хвилин най прокипить. Заправимо. Тут ще є лавровий листочок. Ми виберемо його геть, цей лавровий листочок ми виберемо. О, будемо пробувати до смаку, най закипить. І тоді я покажу далі.
Ось ми ще трошечки ми підсолили, то до смаку собі. І тепер даємо трошки оди перцю поперчити. Це також до смаку. О, отако. Перчимо і най закипить з перцем файно. І тут вже більше нічого не потрібно. Це вже буде готово. Тепер ми робимо ось так. Тепер ми робимо, розливаємо отак, як холодець по тарілках. Отако. Так що підписуйтеся на наш канал, коментуйте, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Миру всім і нашій Україні. А ми це порозливаємо і будемо ставити, аби остивали. А як остинуть, я вам покажу. Будьте здорові, до зустрічі! Ось, отака, о, я ще вам показую. Отака у нас вийшла мачанка. Отака. Ця страва одна з 12 на святвечір. Готуємо її завчасно і кладемо, щоб застивало. Можна її і гарячою до вареників, до голубців. Але в нас чомусь у нашій сім'ї було отака страва ставилася, щоб вони застивали. Уже у чоловікових батьків то зовсім інакші гриби готували, а іменно у нашій сім'ї баба, мама готувала оці гриби отак. Я ще покажу, як і у батьків готували.